До Дня захисту дітей торговельна марка «Zeffir» спільно з благодійним фондом «ТАПС», який вже декілька років допомагає сім'ям загиблих військових, організували благодійний захід, що додає цьому дню особливого сенсу та наповнює його вірою в дитяче майбутнє без війни.
Бренду «Zeffir» у цьому році виповнюється 10 років. Як соціально активний бренд, ми вирішили підтримати та оточити турботою маленьких українців, які варті особливої уваги. Понад 3000 одиниць продукції побутового призначення передано сім'ям, які потребують допомоги. А сьогодні, до Дня захисту дітей, із нашим партнером ми прагнемо створити справжнє незабутнє святкування. Це і яскраве анімаційне шоу, і цікаві майстер-класи та, звісно, подарунки від нашого бренду.
Тож національні бренди сьогодні не тільки відіграють надважливу роль у розвитку країни, а й реалізують благодійні заходи для підтримки та допомоги тим, хто їх потребує у нинішні непрості часи.